Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас в Чернігівській області в господарстві «Зернятко». Сьогодні четверте листопада і ми сьогодні збираємо нашу кукурудзу. Нещодавно збирали соняшник, як бачите, поле вже зібране. Результати по соняшнику – це від тридцяти п'яти центнерів з гектару до сорока центнерів з гектару ми отримали. Що сьогодні отримаємо по кукурудзі, дізнаємось згодом. А поки збираємо. У нас залишився останній гібрид кукурудзи. Будемо домолочувати, а поки нагадаю, які е, системи захисту тут використовувались. Вносили ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Голд, посходовий гербіцид Елюміс і вносили бакову суміш з Амістар Екстра та Ампліго. Ну а результат по кукурудзі наступний: від дев'яти до одинадцяти тонн. Для умов дві тисячі двадцятого року, де погода була зовсім непередбачуваною, дані цифри дуже непогані. Ми ними задоволені і вам бажаємо гарних врожаїв. Дякую за увагу. До зустрічі!